Який інцидент змусив вас подумати, я більше ніколи не прийду в цей ресторан? Пішов у ресторан на день народження. Вони дізналися і здивували мене величезним шматком торта. Вартість торту була додана до чеку. З днем народження! Ось ваш небезкоштовний торт. Одного разу я їв салат в ресторані, і в тарілці мені трапився якийсь особливо блискучий шматочок. Я наколов його на виделку та витягнув. Як виявилося, то був труп величезного коника. Я в паніці жбурнув виделку через весь зал. Ніколи туди не повернуся. Колись я знайшов мертву жабу в пакеті салату, який я придбав у супермаркеті. Правда, я думав, що жаба жива, бо вона була в такому положенні, що здавалося, ніби в неї все гаразд. Очі були відкриті, всі кінцівки на місці. Я побачив жабу до того, як відкрити упаковку. Упаковка була прозора, і повернув салат до магазину і, клянусь богом, чотирнадцять працівників підійшли подивитися на жабу, поки я отримував свої гроші. Команда діаріуш хоче побажати тобі смачного, якщо ти зараз їси, та нагадати поставити вподобайку цьому відео та підписатись, якщо ти ще цього не зробив. Попросив офіціанта, щоб з моєї страви прибрали креветки. Під час їжі я відчуваю, що перетворююся на палаючу червону кулю. Офіціант каже мені, що кухар не вносить корективи. А чи не міг цей довбень сказати про це одразу? Шеф-кухар не вносить корективи. Розумієте, шеф-кухар приходить у неділю і готує страви на два тижні вперед, потім їх розігрівають та подають гостям. Найкращі ресторани світу, де столик треба бронювати за кілька місяців, запитують заздалегідь про чортову алергію та вподобання. Раніше я платив двісті п'ятдесят доларів за вечерю в елітному ресторані, і всі ці нюанси враховувались. Якось на нас викликали поліцію за те, що ми не заплатили за їжу, яку ми так і не отримали. Я з друзями зайшов до закусочної, де ми вже були кілька разів. Смачна їжа, адекватні ціни тощо. Довелося трохи почекати, доки звільнився столик, але все то нічого страшного. Нам знадобилося ще п'ятнадцять хвилин, щоб змусити офіціантку прийняти наше замовлення на напої та їжу. Ще двадцять п'ять хвилин, щоб дочекатися напоїв. Після ще сорока хвилин очікування їжі, вони не були дуже зайняті, ми вирішили, що більше не будемо чекати. Залишили більше, ніж достатньо, щоб покрити вартість напоїв, сказали менеджеру, що ми більше не чекатимемо, і пішли. Того ж дня, приблизно о першій ночі, мені стукають у двері. Виявилося, що то була місцева поліція. Їм надали звіт про те, що гість поїв і втік від менеджера. Мабуть, вони нас вирахували, дізнавшись номер мого друга. Менеджер стверджував, що через те, що ми зробили замовлення і кухня вже готувала їжу, ми повинні були заплатити. Коли я пояснив ситуацію, поліція вирішила стати на нашу сторону, але запропонувала не повертатися до того ресторану. Ми прийняли їхню пропозицію. Через кілька місяців ми дізналися, що закусочна перейшла на метод спочатку оплата, хоча вони не були закладом швидкого харчування. Невдовзі після цього вони закрилися.
У моїй яєшні була маленька мушка, все було смажене і хрустке. Мене це не сильно хвилювало, я не конфліктна людина. Я навіть не хотів заміни всієї страви, я просто попросив нове яйце. Офіціантка повернулася з кухні і сказала, що шеф-кухар наполягав, що це шматочок приправи, яку він використовує для приготування їжі. Але там було видно ноги і крила. Співробітники були настільки наполегливі, що я навіть не став сперечатися, це було того не варте. То був новий заклад, і, як на мене, було б логічніше формувати лояльну клієнтську базу. Я власник невеличкого ресторану. Кухар в вашому випадку виявився абсолютно тупим. Яйця коштують так мало, що можна без проблем просто викинути їх і зробити нову страву. До мене в ресторан часто заходив чувак, який був найвибагливішим з усіх, кого я знав. Якщо його яєчні жовтки були хоч трішки теплими, він скаржився, що я переварив його яйце. Тож я просто готував йому пару нових яєць, оскільки не варто докладати зусиль, щоб відстоювати щось настільки дешеве. Крім того, він майже завжди скаржився на страву, яку подали вперше, але яйця, що були приготовані з другої спроби, з його слів, були ідеальними. Мені здається, що він просто був самотнім і хотів подовше поспілкуватися з людьми. У моєї дружини була алергія на яйця. Офіціант сказав, що кремова речовина у страві була вершковим сиром, але то був майонез. Через п'ятнадцять хвилин вона вже була в реанімації. Ніколи туди більше не піду. У будь-якому випадку ресторан закрився минулого року. Зі мною в кондитерській трапилася така ж ситуація. Ми чітко запитали, чи є горіхи в шоколадному торті, який я хотів. Офіціантка відповіла, що ні. Я перепитав ще раз, заявивши, що у мене алергія на горіхи. Вона гарантувала, що горіхів немає. Я відкусив і відчув, як горло розпухло. Мені вдалося вчасно випити ліки, але мій день був зіпсований. Дамочка відповіла: «О, але це просто шматочки волоських горіхів, у вас на них також алергія?» І вона все одно змусила нас оплатити рахунок, навіть не вибачившись. Я працював в одному гастрономічному закладі перший день. У мене був п'ятирічний досвід роботи на кухні, і мені була потрібна робота в маленькому місті. Вже через п'ять хвилин на робочому місці у мене виникли сумніви щодо санітарного стану закладу. Там була нерегульована температура, неправильні методи утилізації та загальна зневага до чистоти. Через півгодини я просто сказав собі, що мені потрібні гроші. І я маю зробити все можливе, щоб з часом покращити стан цього місця. Але потім я побачив картоплю фрі, і це мене добило. Коли мій колега дістав кошик з картоплею із фритюру, на ньому була коричнева плівка. А на смачній, хрусткій, смаженій картоплі був густий осад. Я запитав, чи збираються вони подати це клієнту. Мені відповіли, що так, це просто соус. Після подальших розпитів я дізнався, що все обладнання їм залишилось від іншого закладу, а масло не міняли сім років. Після сорока п'яти хвилин роботи я звільнився і викликав санітарного інспектора. Ніколи про це не шкодував.
Раніше я так часто ходив у місцевий мексиканський ресторан, що знав працівників по імені, а вони знали мене. Якось я пішов туди зі своєю подругою, і вона була дуже кокетлива і домовилася з офіціантом, що піде з ним на побачення за безкоштовний напій. Коли ми вийшли, вона сказала, що не піде з ним на побачення. Я ніколи не зможу повернутися в той ресторан. Ви можете зробити лише одне – загладьте ганьбу і самі сходіть на побачення з офіціантом. Кафе для сніданків у моєму рідному місті, куди я ходив дитиною. Якось я замовив бельгійську вафлю, але вона вийшла темно-коричневою та хрусткою. Я поскаржився, що вона підгоріла, і її погодились переробити. Приблизно через п'ять хвилин мені дали нову вафлю, тільки вона була не нова. На ній були сліди укусів, саме там, де я її кусав. І на тій частині, яку я відкусив, було масло. Вони просто занесли та винесли мені ж мою вафлю, сподіваючись, що я не помічу. Я досі чітко пам'ятаю, як пішов у ресторан під назвою Bamboo House. Я просто насолоджувався своїм фо, коли відчув щось тверде на язиці. Я витягнув це зі свого рота, і то був довбаний ніготь. Ніколи більше не підходив і близько до того місця. Мене запитали, чи хочу я ще одну миску. Трясця, ти думаєш, що я хочу ще одну миску після цього? Нікому не цікава історія авторки. У мене є одна історія про доставку закладу, де я більше ніколи не стану нічого замовляти. Якось після роботи не було бажання щось готувати самі і вирішили замовити піцу. Варто зазначити, що хоча в той момент у моєму районі не було світла, але зв'язок ловив. Ну я ж якось оформила замовлення. Проходить година, від доставки тиша, вже й чоловік з роботи приїхав. Проходить півтори години. Нічого, дзвоню оператору мережі піцерій, де я замовляла. Мені кажуть, що в закладі немає світла і зв'язку, додзвонитись не можуть, але моє замовлення от-от зараз буде. Кур'єр вже в дорозі. Проходить ще півгодини, кур'єра немає, ніяких звісток від піцерії також. Дзвоню ще раз, все та ж пісня. Думаю, окей, вже не хочеться ніякої піци, відміняю замовлення та йду готувати вечерю сама. І от через дві з половиною години з моменту заказу, попри те, що я відмінила замовлення, мені телефонує кур'єр і каже, що він у мене під дверима. І ще починає доводити, що це нормальний час для виконання замовлення. І тут треба пояснити, чому саме я не увійшла в їх положення і не пішла на зустріч, не дивлячись на відключення електроенергії. Я працювала у піцерії, коли була студенткою. Я знаю механізм їх роботи. Там, де я працювала, незалежно від завантаження кухні, замовлення готували не довше п'ятнадцяти хвилин. По Маріуполю, а він взагалі не маленький, доставляли не довше години. І за п'ять років роботи закладу до мене вони запізнились лише один раз і хвилин на десять. Тому я знаю, що в будь-яких умовах дві з половиною години на доставку замовлення – це дуже довго. А якщо у них немає зв'язку і можливості приймати замовлення, то вони не повинні показуватись у додатку доставки. Тому така історія. Зіпсували вечір і в кінці ще й нагрубили за відмову від замовлення. Другий шанс я їм точно не дам.
Дякую за перегляд. В коментарях розказуйте свої історії. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайку та донатити на Зе Ес У. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!